Друзі, ось такий урожай полуниці ми виростили цьогоріч. Кущі були посаджені ще минулої весни. Ось можемо подивитися на ягоди. Дивіться, які вони всі однакової форми, такі наші як намальовані, дуже красиві. Розмір можемо подивитися, такий як спічечна коробка. Ось є ягоди навіть більші, ніж сірникова коробка. Можемо побачити, які здорові, ярко-червоні. Оскільки є свіжа полуничка, значить скоро буде нове відео на YouTube. Чекайте. Друзі, ось такий урожай полуниці ми виростили цьогоріч. Кущі були посаджені ще минулої весни. Ось можемо подивитися на ягоди. Дивіться, які вони всі однакової форми, такі наші як намальовані, дуже красиві. Розмір можемо подивитися, такий як спічечна коробка. Ось є ягоди навіть більші, ніж сірникова коробка. Можемо побачити, які здорові, ярко-червоні. Оскільки є свіжа полуничка, значить скоро буде нове відео на YouTube. Чекайте.